Всім привіт! З вами Назар, і у нас сьогодні на відеоогляді незвичні пульти від незвичного бренда, а саме від бренду Tesla, модель, яка називається двадцять чотири E шістсот тридцять два B H S без мікрофону, та модель а, Tesla сорок S шістсот тридцять п'ять S F C. А, так, це моделі, м, називаються вони моделями телевізора, але модель це не назва, це не головне. Головне це візуальний вигляд та, е, фірма бренду. Чому так? Тому що, м, раджу завжди, е, шукати пульти по візуальному вигляду, ну і, звичайно ж, по моделі. Але візуальний вигляд завжди має значення, е, щоб пульт у вас був один в один. Тому що ці пульти дуже візуально схожі на пульти від бренду ел джі, але є дуже велика різниця. Це те, що у ел джі посередині тут колещатко, а цих пультів цього немає. Це, е, головне, головна ознака того, що це не ел джі-шні пульти, а бренд Tesla. Давайте їх поближче подивимось і порівняємо. І розповім вам, як ці пульти підключаються до телевізорів. При нажитті, е, кожна кнопка, а, має характерний звук. А, дуже виділяються кнопки Netflix, YouTube, Google Play та Prime Video, але це вже, в принципі, на всіх новітніх пультах такі, м, кнопки є. Якщо перевертаємо пульт і зажим, відкриваємо відсік, а, для батарейок, а, тут ховаються дві батарейки формату три А. От ми зачиняємо його. Це, наголошую, ця модель, а, йде без мікрофону, а, ця модель вже йде з мікрофоном. Різниця у них, а, візуальна, це пер-, е, мікрофон, з-, там, де є фу-, е, пульт, який йде з мікрофоном, мікрофон зображений знизу. Модель, яка йде з мікрофоном, її потрібно підконекчувати. Е, перша модель без мікрофону, її не потрібно підконекчувати, вона працює по інфрачервоному. Вімкнути, звичайно, спочатку телевізор і зажати кнопку Home та Back, щоб у вас працював мікрофон. Ем, Home, Back. Зажали на декілька секунд і у вас підконекчується пульт. А так, а, пульти працюють через інфрачервоний порт, вони зручні в користанні, дуже, е, легко сидять в руці і, е, наголошую, вони в корпусі, е, корпусі ел джі. Тобто оригінальні пульти ел джі також мають такий корпус, але різниця в, е, колещатку посередині. Не спутайте їх, будь ласка, з, е, пультами для ел джі. Вони не підходять для цього бренду, так що, м, вони підходять тільки для бренду, е, Tesla. Підбирайте або по моделі, або по візуальному вигляду. Якщо у вас виникнуть питання по підключенню, по модельному ряду, чи цей пульт підійде на вашу модель, чи ні, пишіть коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!
Гарні новини, тепер ваш пульт на лівому березі. Більше не потрібно довго чекати, щоб замінити зломаний пульт. Достатньо просто завітати до нас, та ми швидко підберемо пульт до вашої техніки. Не зволікайте, чекаємо на вас.